У Сумах відбулось відкриття спортивного клубу єдиноборств "Козак". Тут відбувся чемпіонат з греплінгу серед юнаків та дівчат дванадцяти-тринадцяти років. На цих змаганнях відбувається відбір до складу збірної команди області, говорить засновник клубу Олег Назаренко.
Дитячий спорт повинен бути доступний. Це є такий шанс, яким дитина може скористуватися, реалізувати себе.
За словами Олега Назаренка, близько сотні спортсменів з Сум, Ромен, Тростянця, Конотопа, Бурині, Путивля, Лебедина приїхали показати свій клас та поборотись за медалі турніру.
Для деяких це зовсім перші змагання будуть сьогодні. Ми хочемо показати, як, який це шлях спортсмена.
Перші змагання в цьому році, тому хочемо обкатати наших як новачків, так уже більш досвідчених спортсменів і вже починати такий рік спортивний.
Во-первых, это дисциплина, именно умение не подчиняться, а умение дисциплинироваться. И также уверенность в себе, в первую очередь.
На трьох килимах юнаки та дівчата вели в цей день боротьбу за медалі. Син пані Ірини бере участь у турнірі і перший поєдинок він програв. Ця поразка, каже Ірина, крок до перемоги.
Стимул займатися чимось, не сидіти вдома, в телефоні. Це здоров'я, це, ну, наш активний побут, так сказати.
Спортсмени Олександра Набоки в цей день до Путивля повезли дві золоті нагороди, чотири срібні та одну бронзову. Бійці Дмитра Собченка у Конотоп повезли золото та срібло. Вихованці Олександри Стрельченко у Сумах залишили дві бронзові медалі. Усього юні спортсмени, юнаки та дівчата в цей день розіграли чотирнадцять комплектів медалей, десять серед юнаків та чотири серед дівчат, говорить голова відокремленого осередку Всеукраїнської федерації греплінгу в Сумській області Сергій Чередниченко.
Ми з вами зараз знаходимося в важкому регіоні, в складних умовах доводиться тренуватися. Тому ці емоції, які сьогодні ми спостерігаємо на килимі, це, ну, я думаю, що свято вдалося.
Олександр Качана, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.